Друзі, вас на нашому каналі, і у нас сьогодні невеличка розпаковочка буде. Так, починаємо. Тут у нас Мілхіл приїхав. Так, ось дивіться, які у нас гарні наборчики. Ось такий кексик приїхав шоколадний. Так, у нас іде заміна гудзичка керамічного на пластик. Ось така полуничка пластикова. Маємо кілька таких наборчиків. Так, здається, три маємо ще, ну, два. Тобто всього три у нас таких наборчики є зараз наразі. Маємо ось такий підсвічник. Теж йде заміна гудзичка. Тут має бути у нас кажанчик, здається. Вже не хочеться розкривати. Так, тут є у нас. А, ось бачу його. Так, у нас іде пластиковий кажанчик тут. Ось тут його трішки видно. Такий в цьому наборчику. Маємо ще три еспресо. Так, тут теж іде заміна гудзичка на пластик. Так, тут теж іде пластик. Маємо ось таких котів. Так, у нас ось такий гудзичок. Він вночі світиться, цей гудзичок. Так, маємо одного блакитного метелика. Гудзичок у нас іде пластик, ось така квіточка. І тут у нас ось такий новорічний підсвічник. Різдвяний підсвічник теж так. Гудзичок у нас іде пластик. Ось тут така гірочка з бубочкою. Так, і відкриваємо ще один пакуночок. І тут у нас знову еспресо приїхало. Багато я їх взяла, бо їх дуже багато хотіли, багато питають. Так, іде на заміна гудзичка кераміки на пластик. Маємо ось таких пряничних друзів. Так, а що в нас іде із гудзичком? Папірця не бачу жовтого, що йде заміна. Ну, зараз ми подивимось зараз. Так. Гудзичок бачу є, але, скоріше всього, що це в нас йде пластик. Хоча не знаю. Ось такий тут гудзичок у нас.
Цього наборчика. Можливо, і кераміка. Бачите, не бачу жовтого папірця, то, можливо, це і керамічний буде гудзичок. Треба роздивитися мені його ближче. Так, ой, гляньте, скільки у нас цих шоколадних кексиків. Маємо ще 4. Ось. Ось такий набірчик. Тут у нас іде заміна гудзичка. Гудзичок у нас іде пластиковий, полуничка. І лишилися у нас ось така ще відьмочка. Маємо. Гудзик у нас іде пластик. Тут у нас кіт пластиковий. Покажу вам його ближче. Ось тут трішки його буде видно, цього котика. І маємо зимовий ліс. Так, ось такий маємо гудзик. Ось такий сніговичок у нас йде на заміну. Пластиковий прийшов. Бісер дуже гарний, такий білосніжний, прозорий, аж сяє, відблискує. Дуже гарний бісер в цьому наборі. Так, отже, по Мілхіл у нас на сьогодні все. Маємо дуже багато чудових таких наборчиків. І відкриваємо. Ось тут, я думаю, буде Dimensions. Має бути щось велике. У нас, да. Два і три. Так, отже, маємо три набори і дивимося, що в нас тут. Так, що в нас тут? Друзі, маємо ми ось такий набір новорічних іграшок на ялинку. Дуже гарний, такі прикраси. Американська комплектація, набір новенький, чистенький, не пошкоджений. Все з ним добре. Ось маємо весь комплект. Так, бусинки, ниточки. Ось набір у нас 2003 року. Так. Далі наступний. Далі у нас приїхали ось таких дві схеми. Одна була під замовлення, одна буде вільна на продаж. Схеми новенькі, запаковані, не відкривались. Ось такий сюжет. Ось цих схемок. І останній на сьогодні набір.
І ми маємо ось такий набір. Це Dimensions, золота колекція. Так, ось такі рожеві троянди на чорному. Маємо ниточки, канва чорна. Набір закритий, не відкривався, в хорошому стані. Дивлюся. Американська збірка і набір у нас 1998 рік. Ось такий у нас раритет. Приїхав, дуже гарні квіти. Ось такий дуже-дуже класний. Тут ниточки. Так, все з цим наборчиком добре. Отже, на сьогодні буде все. Підписуйтесь на наш канал, ми ще чекаємо багато гарних посилочок.